От вам і спінер. От вам і спінер. Активний спінер. По активній щуці також дуже класно працює. Так, Сергійчику, треба інструмента мені легенько подати, бо мій на дні лежить. Я не рискну такій щуці сувати в рот пальця, який рот шириною, як мій палець. Буквально перші закиди і знову таки, бачите, що ф'южн, що спінер. Обидві активні приманки, обидві знімають активну маленьку зубату щучку. Опа, такий. Я вам вже казав, що я поки знайомлюся зі спінерами. Не знаю, який краще ставити, який не краще. Поки всі по порядку буду пробувати, тому що цей продукт для мене новий, я на нього не рибалив, не знаю. На інші фірми я рибалив, в мене було багато.